Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас двадцять восьме липня. Знаходжуся в Полтавському районі. От, заїхав на поле, де посіяний авалон від компанії Євросем. От, заїхав спеціально подивитися, який зараз стан посіву, як виглядає даний гібрид. Бо це е, класичний гібрид, стійкий до е, сім плюс раз вовчка соняшникового. От, е, досить цікавий гібрид, е, високопродуктивний, от, е, з, скажімо так, невеликим періодом вегетації, там сто два сто сім днів період вегетації. Ну, от на сьогоднішній день от так виглядає, от так виглядає соняшник Авалон. Зараз глянемо на, зайдемо всередину, на виповненість кошиків. Глянемо на наявність вовчка. Ну, як бачите, вовчка ніде не видно, вроді все нормально. Ну, ось виберемо цей ось кошик. Один, дивіться, який хороший, як нагнутий. Ну, вже ось наливається. Зараз глянемо на виповненість середини. Цікаво. Ну, дивіться. Виповнено. Я думаю, що тут насіння є. Зараз не витягну, трошки пізніше, як він достигне, я приїду, покажу, чи є насіння, чи немає всередині. Я думаю, є, бо кошик дуже важкий. От. Ну, от такий. От такий у нас авалончик. Це менша якась шапочка. Тут ось. Ну, непогано виглядає. Є ось якісь недогони маленькі. Ну а так, в принципі, в принципі, вигляд непоганий. Красивий листовий апарат. От листочок, дивіться, який. Моя рука. І тут. Густота посіву. Не знаю, скільки десь штук чотири, чотири з половиною на метр. Здається, да, посіяно. Так, ну от. Такий у нас авалончик. Так чудово цвіте. Шапочку вже почало і корзинку викручувати. Це хороший признак. Значить, наливається, набирається. Тут ще він ще цвіте. Ще ці не оббираються Так що от така ситуація, такий авалончик. Дуже цікавий гібрид. Витримує вовчок соняшниковий. Питань не було по пробиттю, не, не, не наблюдався ні в минулому році. От, він у мене був посіяний. І пам'ятаєте, я знімав відео, де поваляло мене авалон. От, ну, вовчка не було, все нормально. От такий красень. От такий красень, такі листочки. Клас. Так що всім рекомендую даний гібрид від компанії Євросем. От, ну, пізніше ще зніму, я скажу, який результат був по врожайності тут. Всім гарного дня, все буде Україна!